І з нами на зв'язку зі Страсбурга член постійної української делегації в Парє Олег Ляшко. Обговоримо найважливіше. Олеже Валерійовичу, знову порушують у Парє питання повернення Росії до організації. Вона, як відомо, позбавлена права голосу через анексію Криму та агресію на Донбасі. І нині у Парє хочуть так змінити регламент, щоб зняти санкції з Росії. Одна з ключових причин – це гроші, бо внески Росії до організації – це 30 мільйонів євро на рік. Чи є шанси уникнути повернення держави-агресора?
Після анексії Криму і окупації на Донбасі ПАРЄ прийняло рішення про виключення російської делегації. Росія за ці роки не виконала жодної резолюції ПАРЄ, тому жодних підстав юридичних, моральних і по справедливості немає для того, щоб повернути російську делегацію. Єдина причина, чому сьогодні знову піднімаються ці питання, це дефіцит 60 мільйонів євро у бюджеті Ради Європи. Росія припинила платити внески, і тому заради цих грошей вони зараз піднімають питання, щоб повернути російську делегацію. 70 років тому Рада Європи створювалась на принципах верховенства права, повага до прав людини і до демократії. Росія грубо порушує ці принципи. Тому якщо вони хочуть, Рада Європи, обміняти гроші на принципи, це означає, що вони закінчать точно так само погано, як Ліга націй на початку ХХ століття, яка потурала агресору, і її бездіяльність привела до початку Другої світової війни, де 10 мільйонів українців заплатили свої життя, щоб зупинити фашизм. Сьогодні на зустрічі з генеральним секретарем Ради Європи паном Ягландом я сказав одне: не міняйте принципи на гроші.
Дивіться, завтра вирішальний день для України. Очікуємо ухвалення резолюції щодо агресії Росії в Азовському морі. Українська делегація пропонує, зокрема, визнати захоплених моряків військовополоненими. Сьогодні ви зустрічалися із родичами моряків, із генсеком Ради Європи Ягландом, як ви щойно сказали. Як відчуваєте настрої європейців? Чи вистачить голосів за жорстку резолюцію і чи звільнять наших бранців?
Генеральний секретар пан Ягланд має авторитет Парламентської асамблеї Ради Європи. Я попросив його на зустрічі використати цей свій авторитет для того, щоб завтра пройшла резолюція, яка засуджує захоплення наших моряків і визнає їх військовополоненими. Адже сьогодні Росія намагається подати наших моряків як кримінальних злочинців. Визнання наших 24 козаків, які сьогодні знаходяться в полоні, військовополоненими, це означає, що на них буде розповсюджуватися Третя Женевська конвенція по військовополонених. Поранених моряків вони зобов'язані будуть віддати або Україні, або третій стороні, надати медичну допомогу, не мають права тримати в СІЗО і не мають права судити, тому що це військовополонені. І тому я сподіваюся, що завтра ця резолюція, де визнають військовополоненими наших затриманих героїв, моряків, буде прийнята. Інше ключове питання – це відновлення судноплавства в Азовському і Чорному морі. Сьогодні там фактично триває російська блокада, і тому ми пропонуємо встановити міжнародний контроль Над судоходством у Керченській протоці, для того, щоб порти Маріуполя, Бердянська, щоб вони могли працювати, щоб люди сьогодні там 4 дня на тиждень працюють, удвічі впала зарплата, вдвічі впали вантажні перевезення. Металургійні підприємства Маріуполя не можуть ні доставляти продукцію, ні вивозити продукцію. І тому зняття російської блокади на Азовському і Чорному морі і повага до міжнародних договорів, які гарантують нам вільне судноплавство у цьому районі, це те, що дасть можливість стабілізувати ситуацію. Невиконання Росії міжнародних договорів породжує фактично хаос. І це нам вкрай не потрібно. Мені треба стабільність. Я точно знаю, що треба жорстко. Подивіться, як сьогодні в Раді Європи. Хочу за гроші вернути Росію. Тому що для них головне – це не принципи, а гроші. Вони бачать виключно власні інтереси. Отак само Україна повинна жорстко, на відміну від нинішньої влади, потрібно жорстко відстоювати національні інтереси.
Дякую вам, дякую. Дякую, ваша думка зрозуміла. З нами на зв'язку зі Страсбурга був член української делегації у Парє Олег.